Сьогодні у Франції на потужностях суднобудівної компанії ОСЕА відбувся спуск другого катера для морської охорони Держприкордонслужби України. Очікується, що уже весною цього року катери, збудовані за французьким проєктом, заступлять на охорону морських рубежів нашої країни. Нагадаємо, що перший такий катер, збудований в рамках українсько-французької угоди, був спущений на воду в грудні минулого року. Наразі моряки-прикордонники освоюють нову сучасну техніку у Франції. За допомогою фахівців суднобудівника вони вивчають особливості експлуатації та обслуговування катера. Зауважимо, що українсько-французький проєкт допоможе не лише покращити морську безпеку нашої країни, а й кораблебудівну галузь. Згідно з угодою, загалом має бути збудовано двадцять одиниць цих катерів, чверть з яких на українському суднобудівному підприємстві за сучасними технологіями, яким поділяться французькі фахівці. Це дуже хороша новина. Посилання на відео буде в описі. Дякую за перегляд.